Розділ 3. Едмунд і платяна шафа. Люсі вибігла з порожньої кімнати в коридор, де були всі інші. "Усе гаразд, – повторила вона. "Я повернулася". "Про що ти говориш?" – запитала Сьюзен. "Нічого не розумію". "Як про що?" – здивовано сказала Люсі. "Хіба ви не турбувалися, куди я зникла?" "Так ти ховалася так, – сказав Пітер. Бідолаха Лу сховалася, і ніхто цього не помітив. Наступного разу ховайся довше, якщо хочеш, щоб тебе почали шукати. Але мене не було тут багато годин, сказала Люсі. Друзі витріщили одне на одного очі. "Звихнулася, – промовив Едмунд, простукавши себе пальцем по голові. "Зовсім звихнулася". "Що ти хочеш сказати, Лу?" – запитав Пітер. "Те, що сказала, – відповіла Люсі. "Я влізла в шафу одразу після сніданку, і мене не було тут багато годин поспіль. І я пила чаю в гостях, і зі мною трапилися найрізноманітніші пригоди". "Не базікай дурниці, Люсі, – сказала Сьюзен. "Ми щойно вийшли з цієї кімнати, а ти була там і з нами разом". "Та вона не базікає, – сказав Пітер. "Вона просто придумала все для інтересу. Правда, Лу?" "А чому б і ні?" "Ну й дурненька, – сказала Сьюзен, засовуючи голову в шафу і розсовуючи шуби. Звичайна платяна шафа. Поглянь, ось її задня стінка. І тут всі наші зазирнули в шафу і розсунули шуби, і побачили Та Люсі й сама нічого іншого зараз не бачила. Звичайна шафа для одягу. За шубами не було ні лісу, ні снігу, тільки задня стінка і гачки на ній. Пітер заліз у шафу і постукав по стінці костичками пальців, щоб переконатися, що вона суцільна. «Добре ти нас розіграла, Люсі», – промовив він, вилазячи з шафи. «Вигадка, що треба, нічого не скажеш. Ми мало не повірили тобі. Але я нічого й не вигадувала», – заперечила Люсі. «Чесне слово, хвилину тому тут усе було по-іншому». Правда було. Насправді. «Досить, Лу», – сказав Пітер. Не перегинай палицю. Ти добре над нами пожартувала, і досить. Лусі спалахнула. Пробувала щось сказати, хоча сама до пуття не знала, що і розревілася. Наступні кілька днів сумними для Люсі їй нічого не коштувало помиритися з рештою. Треба було тільки погодитися, що вона вигадала все для сміху. Але Люсі була дуже правдива дівчинка, і зараз вона твердо знала, що має рацію, тож вона ніяк не могла змусити себе відмовитися від своїх слів. А її сестра і брати вважали, що це брехня, причому дурна брехня, і Лусі було дуже прикро. Двоє старших хоча б не чіпали її, але Едмунд бував іноді порядним злюкою, і цього разу він показав себе у всій красі. Він дражнив Люсі і чіплявся до неї без кінця, запитуючи, чи не відкрила вона якихось країн в інших платяних шафах. Що ще образливіше, якщо не сварка? Вона могла чудово провести ці дні. Стояла чудова погода, друзі весь день були на повітрі. Вони купалися, ловили рибу, лазили по деревах і валялися на траві. Але Люсі все було не мило.
Так тривало до першого дощового дня. Коли після обіду друзі побачили, що погода навряд чи зміниться на краще, вони вирішили грати в хованки. Водила Сьюзен, і щойно всі розбігалися в різні боки, Люсі пішла в порожню кімнату, де стояла шафа. Вона не збиралася ховатися в шафі. Вона знала, що якщо її там знайдуть, інші знову почнуть згадувати цю злощасну історію. Але їй дуже хотілося ще разок зазирнути до шафи. Тому що до цього часу вона й сама почала думати, чи не наснилися їй Фавн і Нарнія. Будинок був такий великий і заплутаний, у ньому було стільки затишних куточків, що вона цілком могла глянути одним оком у шафу, а потім сховатися в одному місці. Але не встигла Люсі увійти до кімнати, як зовні почулися кроки. Їй залишилося лише швиденько залізти в шафу і прикрити за собою дверцята. Однак вона залишила невелику шпаринку, адже вона знала, що замкнути себе в шафі дуже нерозумно, навіть якщо це проста, а не чарівна шафа. Так от, кроки, які вона чула, були кроками Едмунда. Увійшовши в кімнату, він встиг помітити, що Люсі сховалася в шафі. Він одразу вирішив теж залізти в шафу. Не тому, що там так уже зручно ховатися, а тому, що йому хотілося ще раз подражнити Лусі її вигаданою країною. Він відчинив дверцята, перед ним висіли хутряні шуби, пахло нафталіном. Усередині було тихо й темно. Де ж Люсі? Вона думає, що я Сьюзен, і зараз її спіймаю, сказав собі Едмунд. Ось і причаїлася біля задньої стінки. Він стрибнув у шафу і зачинив за собою дверцята.
Забувши, що робити так дуже нерозумно, потім почав нишпорити між шубами і чекав, що відразу ж схопить Лусі, і дуже здивувався, не знайшовши її. Він вирішив відкрити дверцята шафи, щоб йому було світліше, але й дверцята знайти він теж не зміг. Це йому не сподобалося. Та ще й як! Він заметушився в різні боки і закричав: "Лусі, Лу, де ти? Я знаю, що ти тут." Але йому ніхто не відповів, і Едмунду здалося, що голос його звучить дуже дивно, як на відкритому повітрі, не в шафі. Він помітив також, що йому чомусь стало дуже холодно, і тут він побачив світлу пляму. Уф! З полегшенням зітхнув Едмунд. Правильно, дверцята розчинилися самі собою. Він забув про Лусі і рушив у напрямку до світла. Він думав, що це відчинені дверцята шафи. Але замість того, щоб вийти з шафи і опинитися в порожній кімнаті, він на свій подив заявив, що виходить з-під густих ялин на галявину серед дрімучого лісу. Під його ногами поскрипував сухий сніг. Сніг лежав на ялинкових лапах. Над головою в нього було багато світло-блакитне небо. Таке небо буває на зорі ясного зимового дня. Прямо перед ним стовбурами дерев червоне і величезне вставало сонце. Було тихо-тихо, немов він єдина тут жива істота. На деревах не видно було ні птахів, ні білок. На всі боки, наскільки діставало око, йшов темний ліс. Едмунда почала бити тремтіння. Тут тільки він згадав, що шукав Люсі. Він згадав також, як дражнив її вигаданою країною, а країна виявилася справжньою. Він подумав, що сестра десь неподалік, і крикнув: "Люсі, Люсі, я тут теж". Це Едмунд. Жодної відповіді. Злиться на мене, на все, що я їй наговорив останніми днями, подумав Едмунд. І хоча йому не дуже, то хотілося дізнаватися, що він тут був неправий. Ще менше йому хотілося бути на самоті в цьому страшному, холодному, мовчазному лісі, тому він знову закричав: "Лу, послухай, Лу, пробач, що я тобі не вірив. Я бачу, що ти говорила правду. Ну виходь же, давай помиритися". Як і раніше, жодної відповіді. Дівчисько залишилося дівчиськом, казав сам собі Едмунд, дується на мене і не бажає слухати вибачень. Він ще раз озирнувся, і йому зовсім тут не сподобалося. Він уже майже вирішив повертатися додому, як раптом почув далекий передзвін дзвіночків. Він прислухався. Передзвін ставав дедалі гучніший і гучніший. І ось на галявині вибігли два північні олені, запряжені в сани. Олені були завбільшки з шетландських поні, і хутро у них була біла, прибіла, біліша за сніг. Їхні гіллясті роги були позолочені, і коли на роги потрапляв промінь сонця, вони спалахували, немов опалені полум'ям. Упряж із яскраво червоної шкіри була обвішана дзвіночками. На санях, тримаючи в руках віжки, сидів товстий гном. Якби він став на повний зріст, він виявився не більше за метр. На ньому була шуба зі шкури білого ведмедя, на голові червоний ковпак із залізним пензликом, що звисав на довгому шнурку. Величезна борода килимом укутувала гному коліна, а за ним на високому сидінні сиділа постать, нічим не схожа на нього. Це була важлива висока дама, вища за всіх жінок, яких знав Едмунд. Вона теж була закутана в біле хутро. На голові в неї виблискувала золота корона, у руці довга золота паличка. Обличчя в неї теж було біле, не просто бліде, а біле, як сніг, як папір, як цукрова глазур на пірозі, а рот яскраво червоний. Красиве обличчя, але гордовите, холодне й суворе. Чудове це було видовище, коли сани щодуху мчали у напрямок до Едмунда. Дзвеніли дзвіночки, гном клацав хлистом по обидва боки, злітав блискучий сніг. «Стій», – сказала дама, і гном так натягнув піжки, що олень ледь не присів на задні ноги. Потім стали, як укопані, гризучи вудила і важко дихаючи. У морозному повітрі пара виривалася з них із ніздрів, немов клуби диму. «А це що таке?» – сказала дама, пильно дивлячись на хлопчика. Не за это.
Два, три.
Я, мене звати Едмунд, пробурмотів він, запинаючись. Йому не сподобалося, як вона на нього дивилася. Дама насупилася. «Хто так звертається до королеви?» – сказала вона, дивлячись на Едмунда ще більше суворо, ніж раніше. «Вибачте мене, ваша величність», – сказав Едмунд.
Я не знав. Не знати королеву Нарнії? Вигукнула вона. Ну, скоро ти нас пізнаєш. Ще раз питаю, що ти таке? <clears throat> Вибачте, ваша величність, я вас не зовсім розумію, сказав Едмунд. Я школяр, ходжу до школи, принаймні. Зараз у нас канікули.